Всім привіт! Давайте покажу вам, яка в нас машинка з'являється в наявності. Е, її така основна вже перевага, забіжу наперед, це К дев'ять К двигун, всіма любимий. Мова йде про Nissan Qashqai. Nissan Qashqai в баклажані. Такий, напевно, їх самий вдалий колір, на мою думку. Це не плюс два, це короткий, але він доволі в гарному стані, з оригінальним невеличким пробігом. Також Qashqai можна знайти з невеликим пробігом, це вам не Passat. Passat тяжко знайти. А Qashqai беруть для міста, наїжджають небагато, в них, до речі, часті проблеми з цією планочкою. Бачите, буває, в них на шурупи завалять, тут все чітко. Так, камера заднього виду, французькі номера. Означає, що автомобіль приїхав з Франції. Так, знімаємо двойну цю штуку. Тут в нас що, є щось там під низом чи нічого немає? Ну, як бачимо, є ключ, це газ для цього, можливо. Це просто заглушка, да. Це заглушечка. Ось така у нас тут ситуація. Зараз це зробимо. Так, по автомобілю у нас двісті тридцять дві тисячі оригінального пробігу. Це дійсно не кручений її рідний пробіг. В такому стані у нас сидіння, ручки всі бокові, руль, кнопки, шестиступочка. Ну, один і п'ять дизель ціниться, всі це знаєте. Автомобіль у нас дві тисячі одинадцятого року. На таких босешних дисочках. Ну, вигляд в нього є. Зараз ще його, він ще навіть не митий, його зараз помити, диски, резину насиліконити. І дійсно, дійсно дуже гарна машинка. Ходовий варіант через свій високий кліренс. Я давно вже їх не мав в наявності. Зараз є. Через свій високий кліренс, високу посадку. Це типу кросовер такий. Їх мало в повному приводі, в основному всі передні, як і цей варіант, але це навіть плюс. Розхід в них дійсно маленький. А хто хоче отримати Ford Focus всього за двісті гривень, а в нас вже на банці, до речі, сто, майже шістдесят тисяч гривень, тобто сорок тисяч гривень і стартує розіграш. Хтось собі отримає цей Ford Focus всього за двісті гривень. двісті гривень – це один шанс на перемогу. Два рази по двісті гривень – це два шанси. Обов'язково вкажіть свій номер телефону, ссылка на розіграш знизу, все робимо офіційно через Монобанк. Хтось отримає собі цю машинку за двісті гривень. А ми давайте з вами проїдемося на Кашкаї. Покажу вам посадочку. Так, він чистенький, я собі підстелив під ноги. Так, заводимо. Ключика в нас два.
двісті тридцять два пробігу знову ж таки. Так, включаю задню передачу. Камера є. Треба заправити. Тут русифікована е, магнітола. Також плюс багато хто не хоче з англійської, з французької їздити, а української не роблять, тільки російська. Що маємо, то маємо. Як то кажуть, так, чотири стеклопідйомника, клімат двохзонний. Це в них така стандартна комплектація, в принципі. Так, у нас, до речі, є ще панорама. Ось панорамка. Не буду її відкривати. Ну, вона відкривається, все працює, просто не бачу сенсу. І великим плюсом є те, що вона суцільна, а не виїзна. Тобто не буде ніяких проблем, вона не буде ламатись. Тобто це просто от реально відкритий, там на зорі дивитися, бо щоб в салоні, коли відкрито, казалося, що більше місця. Е, також великою перевагою це є рестайлінг автомобіля. Тобто вона у нас рестайлінгова морда, мультируль. Зараз у нас такий буде тест-драйв. Давайте ще вам її покажу так по колу. Ось баклажановий колір, гарні диски, один і п'ять дизельочок. Автомобіль одинадцятого року в рестайлінгу. По кузову показав, по салончику показав. Їдемо, зробимо такий нормальний прям тест-драйв на ній. Опа. Вмикаємо першу передачу, поїхали. Е, зустрічаються вони в різних комплектаціях. Це рахується така базова. Ось бачите, зараз їду заганяти цей пасатик. Не забувайте, що у нас є такий Passat бі вісім дві тисячі п'ятнадцятого року, чорний седанчик, два літри дизель. На автоматі, звичайно, автомобіль. Знаходжусь, до речі, як бачите, на проспекті Молоді. Зараз ще з вами пройдемося, покажу, що є в наявності. Давайте спочатку вже з Кашкаєм зробимо повний тест-драйв, а там розберемося. Так. В їзді, як я казав, дивіться, посадочка велика. Ну, ви бачите, як я дивлюсь на Passat. Типу, посадка дійсно топ. Поїхали зараз. Справа нікого, зліва нікого, виїжджаємо. Поворотничок включаємо, звичайно. І їдемо. Машинка у нас плаче, що ми не пристігнулися. Давайте зараз пристігнемося. Раз. Розхід по місту такого авто. Ну, дивлячись, де заливати дизель, як їздити. Це авто стояло, то зараз пише одинадцять сім. По факту я мав так, таке авто на деякий час в себе в володінні. Дійсно, по місту в районі сім літрів. Адекватно. Це було зимою ще, я саме на ній три місяці зими від'їздив. У мене також був такий баклажановий колір. Баклажановий.
Так, ну машинка така в нас не широка, ось можна проїхати між, між інших машин. Е, реально для міста це топ-варіант, на ній легко припаркувати, ще є парктроники, камера, це взагалі супер, типу, дійсно це такий нісанчик, зроблений для, для людей. Комфортно, високо сидиш, є всі класні ці от допоміжні функції для зручностей. Ну, тобто, дійсно, авто топчик. Шестиступочна коробка передач, щоб за містом по трасі також економно їла і гарно їхала. Це дуже гарний варіант за свої кошти. Типу, реально ці Кашкаї, це, можна сказати, бюджетний кросовер. Він закриває всі потребності, в їзді він класний, виглядає він, ну, саме рестайлінг в баклажановому кольорі на цих дисках виглядає дорого авто, ну, без, без перебільшень. Того таке авто з'являється в нас в наявності. Хто хоче, може його придбати, а ми з вами переміщаємось на майданчик і подивимося, що ще у мене є на майданчику, що я вам ще можу запропонувати. Поїхали. Так, а по майданчику справи наступні. Гольф Плюсик. Він реально от в гарному стані, в ньому нічого не треба робити. Це восьмий рік, один і чотири T S I, гарна ціна п'ять тисяч сімсот доларів. Дивіться, ось один і чотири бензин, двісті тридцять тисяч оригінального пробігу, є підтвердження. Такий він ціленький весь. Ні, тут є підкраси в ньому, насправді. Напевно, якби він був не фарбований, ось чомусь гольф-плюси люблять не фарбовані, хоч вони ніде не були не фарбовані. Тут є декілька підкрасів, напевно, тому він стоїть. Але восьмий рік, один і чотири T S I, саховський мотор, дев'яносто кіловат, гарний стан, так що кого цікавить, звертайтеся. А є в мене ніде не фарбований Golf X шість, також дев'яносто кіловат, шестиступенчата коробочка передач, замінний цепочок, масла фільтра, сам паркується, рідне лобове тут навіть ще. І його ціна. Так, ми його, до речі, сьогодні дивилися. Ну, якось так, люди не дуже активно купують авто, більше дивляться. Ціна на нього у мене сім тисяч дев'ятсот доларів. Ось такий він по комплектації. Цікавий автомобіль. Кого цікавить, також можете по ньому звертатися. Audi а три, один і вісім бензин. Тут, до речі, в ній чорний потолок, S-Line. S-Line сидіння. Вона, до речі, в мене відкрита ніби. Дивіться, чорний потолочок, S-Line сидіння. Типу, реально цікава машинка, її ціна вісім тисяч двісті, плюс торг, звичайно, є. Так, Passat B сім, десять триста, два літра дизель на автоматі. двісті дев'яносто три тисячі оригінального пробігу. Kia Sportage двісті сорок три пробігу, ціна її дев'ятнадцять дев'ятсот, але буде дев'ятнадцять п'ятсот. Вона в максимальній комплектації. Такі дві машинки, тут сто тридцять шість тисяч пробігу, тут сімдесят, це два і п'ять атмосферний двигун на автоматі, сто тридцять шість пробігу, а тут два літра бензин, сімдесят тисяч пробігу, звичайно, також автомат. Далі Міганчик, один і шість бензин, сто п'ятдесят тисяч пробігу, е, в сцепці Renault.
Ось так продається, двадцять п'ятсот його ціна. Audi R вісім у нас така є на майданчику, також продаю. Opel Zafira один і шість бензин дванадцятого року. Семимісна. Ну, Ford Focus ви вже почули, можете отримати його, кожен з вас, з вас може. Тільки переходьте на банку знизу і приймайте участь. Ну і є ще таких два Opel K. Це у мене сто сімдесят тисяч пробігу, шість чотириста його ціна, це сто одинадцята комплектація. Є ще дешевший, там більше пробігу, там двісті двадцять п'ять, е, дев'ятий рік там менший, але і ціна п'ять вісімсот. Так що, кого зацікавлять мої авто, звертайтеся. Всім гарного дня та до побачення.